Дорогі друзі, розповім вам неймовірну історію про цю милу собачку, яку нам подарувала сама доля. Наш попередній любимчик трагічно загинув. Це була трагедія для всієї сім'ї, і ми довго не могли змиритися з нею. Якось син їхав на роботу і побачив таку картину. Міжміський автобус після зупинки рушив під гору, і на тротуарі залишилася мила невелика собачка. Вона розгублено розглядалася навколо по сторонах, шукаючи хазяйку чи хазяїна, а потім помчала навздогін за автобусом. Поки був затяжний підйом, вона ще трималася за машиною, але потім автобус, здолавши гору, набрав швидкість. Собака ще з усіх сил бігла за автобусом, і син, повертаючи на іншу вулицю, втішив себе думкою, що, може, хазяїн чи хазяйка побачить, спам'ятається і забере свого песика. Пройшло два дні. Син, коли виїжджає автомобілем, завжди зачиняє ворота, а цього разу поїхав і не зачинив. Через деякий час на подвір'я ледь заповзла важко дихаючи собачка. Вона впала на травичку і, здавалося, буде помирати. Її побачили невістка і онучка і почали опікуватися нею, поклали водичку попити, поїсти, але вона зовсім не реагувала десь протягом двох годин. Вони залишили її в спокої і приходили час від часу подивитися, чи ще жива. Дуже переймалися нею. Собачка продовжувала лежати, не їла і не пила, очевидно, була дуже втомленою після блукань вулицями міста. Це фотографії перших хвилин і годин перебування собачки на нашому подвір'ї. А потім вона спокусилася прохолодним молочком. Невістка вмочила палець і дала їй облизати. До речі, видно було, що зовсім недавно вона мала щенят, бо соски були набряклими. Чому її розлучили з дітками, чому кинули на призволяще, ми, напевне, так і ніколи не дізнаємося. Коли приїхав син з роботи, він дуже здивувався. Пам'ятаєте, я розповідав вам про собачку, яка бігла за автобусом? Це вона, сказав він.
Потім розпочався процес знайомства, привикання одне до одного. Собачка, а дівчата назвали її Жужею, якось одразу довірилася членам сім'ї і всіх полюбила. Дівчата шукали хазяїна, виклали фото в соціальній мережі, але молили Бога, щоб хазяїн не знайшовся. Подзвонило кілька небайдужих людей, які готові були забрати Жужу, телефонували з собачого притулку. Звісно, ми не погодилися. Тепер Жужа живе у нас, і ми всі щасливі. Думаю, Жужа теж. А тепер скажіть, що на світі не бувають чудес. Бувають! Підписуйтеся на мій канал, у мене в закапелку багато цікавих історій. До зустрічі!
Жужа, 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 моя.